Наступник Alpine A одинадцять нуль може зберегти газовий двигун. Відродження бензину у світі електромобілів Alpine A одинадцять нуль змінює правила гри. Автомобільний світ переживає епоху трансформації. Електрифікація стає новою нормою, і багато виробників з ентузіазмом відмовляються від двигунів внутрішнього згоряння Д В З на користь батарей і електродвигунів. Однак, як показує практика, історія рідко розвивається лінійно. Недавні зміни в стратегії Alpine щодо наступника культового А одинадцять нуль є яскравим прикладом того, що бензин ще не здався і здатний адаптуватися до нових реалій. В останні роки ми спостерігаємо дивну тенденцію: автовиробники, які раніше гаряче підтримували ідею електрифікації, починають переглядати свої плани. Porsche з його сімсот вісімнадцять Boxster і Cayman був першим прикладом. І тепер, схоже, Alpine йде тим же шляхом, пропонуючи як електричну, так і гібридну версію наступника А одинадцять нуль. Це не просто тактичний маневр, це визнання того, що споживчий попит не завжди відповідає планам автовиробників. Для чого ще потрібен бензин? Ідея повної відмови від двигунів внутрішнього згоряння, безумовно, приваблива з точки зору екологічності і технічного прогресу. Однак на практиці виникають серйозні перешкоди. По-перше, є вартість. Електричні спортивні автомобілі, особливо високопродуктивні, все ще залишаються дорогою пропозицією. По-друге, є запас ходу і час зарядки. Для багатьох ентузіастів, особливо для тих, хто любить довгі поїздки по звивистих дорогах, ці фактори залишаються критичними. Але чи не найголовніше, це емоції, двигун внутрішнього згоряння – це не просто джерело енергії. Це звук, вібрація, запах, цілий комплекс відчуттів, які не може відтворити електродвигун. Це та сама душа автомобіля, яка так важлива для багатьох автолюбителів. Пам'ятаю, коли я вперше сів за кермо класичного Porsche дев'ятсот одинадцять, це було більше, ніж просто водіння. Це була єдність з машиною, яку не передати словами. Alpine A одинадцять нуль – баланс між минулим і майбутнім. Рішення Alpine запропонувати як електричну, так і гібридну версії наступника А одинадцять нуль є, на мій погляд, ідеальним компромісом. Це дозволяє компанії охопити ширшу аудиторію та задовольнити різноманітні потреби. Електрична версія з потужністю понад чотириста шістдесят чотири кінських сили та можливістю заміни батареї обіцяє стати справжнім технологічним дивом.
А гібридна версія з поєднанням бензинового двигуна та електродвигуна збереже саму душу автомобіля, зменшивши викиди та підвищивши ефективність. Особливо цікава ідея повністю змінного акумулятора. Це революційний підхід, який може кардинально змінити ситуацію у світі електромобільності. Замість того, щоб турбуватися про знос батареї та втрату ємності, власники можуть просто замінити її на новішу, потужнішу. Це не тільки продовжить термін служби автомобіля, але й дозволить адаптуватися до майбутніх технологічних проривів. Конкуренція в сегменті електричних спортивних автомобілів. Поява електричного А одинадцять нуль неминуче призведе до зростання конкуренції в сегменті електричних спортивних автомобілів. Головними претендентами стануть Porsche сімсот вісімнадцять Boxster і Cayman, які, як очікується, також отримають електричні версії. Але я впевнений, що Alpine зможе запропонувати щось унікальне. Alpine завжди славилася своєю легкою вагою та чудовою керованістю. Саме ці якості зробили А одинадцять нуль таким успішним автомобілем. Я сподіваюся, що наступник А одинадцять нуль збереже ці переваги, пропонуючи ще кращу продуктивність і технології. Що далі? Рішення Alpine – це не просто відповідь на поточні тенденції ринку. Це сигнал про те, що майбутнє автомобільного світу не обов'язково має бути повністю електричним. Ми можемо побачити все більше виробників, які пропонують як електричні, так і гібридні версії своїх автомобілів. Я вважаю, що гібридна технологія є тимчасовим, але необхідним кроком до повністю електричного майбутнього. Вони дозволяють зберегти переваги двигунів внутрішнього згоряння, одночасно зменшуючи викиди та підвищуючи ефективність. І, можливо, в майбутньому ми побачимо появу нових типів гібридних систем, які будуть ще більш ефективними та екологічно чистими. Особистий досвід і спостереження. Пам'ятаю, кілька років тому на одному з автосалонів я зміг покататися на прототипі електричного спортивного автомобіля. Він був швидким, тихим і технологічно просунутим. Але, чесно кажучи, я не відчував тієї самої іскри, яка завжди була за кермом бензинового спортивного автомобіля. Ніби чогось не вистачало. Можливо, це пов'язано з моїми особистими уподобаннями. Я виріс на бензинових автомобілях і звик до їх звуку, вібрації та запаху. Але я думаю, що багато інших автолюбителів поділяють мої почуття.
Висновок. Рішення Alpine пропонувати як електричну, так і гібридну версію наступника А одинадцять нуль є мудрим і перспективним кроком. Це свідчить про те, що компанія не боїться експериментувати та адаптуватися до мінливих умов. Я впевнений, що новий А одинадцять нуль стане справжнім хітом і зміцнить позиції Alpine на ринку спортивних автомобілів. Майбутнє автомобільного світу – це не вибір між електрикою та бензином. Йдеться про пошук оптимального балансу між цими двома технологіями. І Alpine зі своїм новим А одинадцять нуль робить важливий крок у цьому напрямку.